Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Герасин, околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі й мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом, що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хопав чоловіка, його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його, як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, багато бо бісів війшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися в розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Це Євангеліє має дуже багато символізму. На перший погляд ми читаємо про болючу стражденну історію невідомої нам людини, в життя якої виходить, приходить Христос і дарує свободу, повертає їй цілісність. З іншого боку, ми бачимо подію, яка відбувається в язичницькому краї, серед людей, які не знають Бога, серед ідолопоклонників, які мають свій притаманний їм спосіб життя, серед котрого матеріальні речі, майно, зокрема, є важливіше, ніж життя і здоров'я іншої людини. І коли Ісус входить в життя цього чоловіка, дарує йому свободу, ми чуємо, що в результаті той чоловік сидить біля Ісуса здоровий, тобто одягнений, одягнений, каже Лука, і при умі. Коли ми читаємо розповідь про гріхопадіння наших прародичів, ми знаємо, що вони бачать після цього гріхопадіння свою нагість, свою беззахисність. І тоді Господь робить їм одяг, щоб привернути їм їхню гідність. І те, що цей чоловік жив без свободи у Бозі, як тварина, і після того, як Христос зціляє його, він сидить одягнений. Це також вказує, що зцілення, яке дарує Христос, входячи в наше життя, оцю свободу, яку ми отримуємо в Бозі, ми також е, сприймаємо як щось, що дозволяє нам усвідомлювати нашу гідність. Очевидно, що цей чоловік е, після цього він хоче бути близько Христа, хоче йти за Ним, тому що розуміє дуже чітко, яким життя було без Христа, і яку цінність, яку радість, яку свободу, який мир приносить Христос в його життя. Однак Ісус просить його, щоб він не слідував за ним, як інші учні, але щоб він став його свідком посеред своїх близьких, посеред свого дому, в щоденному ритмі життя, тому що ті, серед котрих він жив, дуже сильно цього потребувало, як ми бачимо з цього Євангелія. Тому що ті, які сповидно були нормальними, залишилися біснуватими. Чоловік став здоровий, а вони натомість залишилися зажерливими, нечутливими і тими, які замість линути і тягнутися до Ісуса, радше воліли Його позбутися. Така є реакція демона, коли він бачив Христа, він каже, е, е, ну, бунтується, так? Е, е, ми чуємо, що цей чоловік кричить, що мені й тобі, сину е, Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Отже, це не просто чоловік кричить, чоловік не може знати, що Ісус є син Бога Всевишнього. Це кричить демон в ньому. Але це Євангеліє також показує, що коли Христос, Бог, не має місця в нашому житті, то ми також перебуваємо під опануванням певним, яке не завжди є очевидне, яке не завжди є видиме, але яке так само є небезпечне. Бо ці люди, на відміну від цього зціленого чоловіка, який був при умі, який став, в грецькому тексті вжити таке слово софронео, тобто тверезий, здатний адекватно сприймати реальність життя. І ця реальність дозволила йому, це адекватне сприйняття реальності, просити Ісуса поруч бути з ним. Але люди навколо нього, які не були сповидно біснуваті, вони не були цілком здоровими, вони не були тими, котрі могли здат, котрі були здатні адекватно сприймати цю реальність. Тому просили Христа відійти. Чому? Тому що зцілення цього чоловіка їм коштувало. Коштувало їхніх свиней. Я думаю, в контексті всіх тих подій, які ми переживаємо сьогодні, коли так багато наших е, співгромадян, наших відважних захисників, захисниць віддають найцінніше – своє життя. І на цьому фоні ми бачимо крадіж і, і всякі якісь такі просто дивні речі. Це вказує також на біснуватість, це вказує на таку ж зажерливість, на таку е, страшну нечутливість, про яку ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії. Для тих, хто сьогодні краде, Незважаючи на оту велику ціну, яку ми платимо за нашу свободу, це є, властиво, та сама, та сама поведінка. І вона повторюється в різний час, посеред різних людей, міняються історичні події, міняються дієві особи, але реальність є та сама. Особа без відкриття на Бога, вона має страх, але тваринний. Страх втратити щось, що я маю під своїм носом, що, як я думаю, має належати мені. Натомість страх Господній, про який говорить література мудрості, це благовіння і трепет перед Богом, якого ми усвідомлюємо як своїм найбільшим, свого найбільшого добродія. І тоді цей страх і трепет є небажання його образити. Коли немає цього Божого страху, тоді є страх Бога, якого сатана в нашій викривленій уяві представляє для нас як загрозу. Перед нами завжди є дві можливості. Бути як оцей чоловік, людиною, яка є одягнена і при умі, що так скажу, усвідомлює свою гідність і сидить біля ніг Христа, щоб, черпаючи з Його слова, розуміти, що я повинен чи повинна робити в цьому житті. І є, очевидно, інший трек, в якому ми вибираємо свій план для життя, в якому ми вважаємо, що можемо робити те, що нам є потрібно. Але це є життя отих співгромадян цього біснуватого в Гергесинському краю, які визначили свої пріоритети і не бояться страшних речей, але бояться добрих речей. І це є оця викривлена свідомість, це демонстрація того, що робить з людиною гріх. Хай Господь силою свого Святого Духа і Слово, яке є живе і діяльне, очищує наш розум, наше серце, щоб ми завжди тягнулися до Нього і у Ньому могли мати справжнє життя. Амінь.